І на протязі цілого посту в середу і п'ятницю буде служитися за померлих зранку, а вечір буде, в середу, п'ятницю буде служитися хресна дорога. Плануємо так собі, щоб прийшли на хресну дорогу. Я розумію, що в Ютубі легше подивитися, але дуже є важливо от самий жест, так, щоб ідете. І ваша подорож до церкви і з церкви – це ваша участь у хресній дорозі. А сидиш вдома, дивишся в трансляції, це добре, ти собі там розваження для душі, смирення там свого упертого духа, це так. Але де дорога? Де подорож? Христос йшов хресною дорогу, це не то, що вам на трамвайчику приїхати, так? Тому за піст кожен із вас має знайти собі час, щоб хоча б раз прийти на хресну дорогу. Хоча б раз, це така привілегія як для інвалідів, для хворих, тих, що тяжко пересуватися. Кажу вам, та? Але ви, дякувати Богу, всі такі файні, молоді, посміхаються. Подивіться, подивіться, молодьож. Так що чекаю вас, середа, п'ятничка, 19 година, із вже після другого, не на цю середу, п'ятницю, а на наступну, коли піст почнеться 18 числа, починається піст. 17 числа маємо неділя, це буде неділя сиропусна, неділя прощення. І після того починається піст. На сорокоусти записати своїх померлих, дати пожертву. Так же само це стосується тих, хто дивиться мене онлайн. Ясне діло, що ви дасте до своїх церков, а хто не може дати до своєї церкви, або хоче, щоб ми тут молилися, пишете мені на сорокоусти, пожертву даєте в той, там є куди, там є три варіанти, маєте А-банк, Приватбанк і Монобанк, як комусь зручно. І в Viber мені пишете, прошу писати тільки в Viber. Бо всіх тих месенджерів, потім попробую вас всіх познаходити. І в тому месенджері мені пишуть, і ще там пишуть. Ну, коби ви лише мені писали на сорокости. Дуже багато пишуть. І ще хочу звернутися до всіх вас. Я вам дуже вдячний, що ви так сприймаєте і мою науку, і хочете зі мною порадитися. Але я вас дуже прошу, не треба мені дзвонити. Я не можу з вами всіма говорити. Я не можу вам відказувати, щоб ви обідалися, але просто <laughs> взиваю до вашої порядності.